Сьогодні в нас об'єкт встановлення роздвиж... нахильно-зсувної системи, роздвижної системи по-простому. Профільна система в нас була W D S товщиною сімдесят міліметрів, ламінація в масі. Те, що конструкція встановлена на кирпичах, не зважайте, це було рішенням клієнта, оскільки стяжку він ще не встиг підготувати, будівельники були не на місці. Цікавий момент, в чому зараз будемо показувати трошки згодом. Розсувну систему клієнт захотів з двосторонньою ручкою та з замком, тобто теплий варіант. Поставили ми доборні розширювачі зліва, справа та зверху, для того, щоб була змога утеплити стіни. Но спіткнулися з такою нюансом, питанням, проблемою, це яким чином закривати. Якщо по-правильному ручку, як ми бачимо, опускати, то воно буде перекривати саму серцевину. Но нам дуже, як то кажуть, повезло, та виробнику ми поставили запитання, чому так сталося, не, не зовсім змогли пояснити. Але у ручки чи у фурнітури був трохи хід, через це була змога. Зараз ближче ще раз покажемо. От таким чином, щоб закрити і відкрити, ручку повертаємо трошки на сторону, закриваємо, відкриваємо ключем і тоді вже фіксуємо закриття ручкою повністю вниз.